Гумористична повість «Вітаскоп», частина 15. Науковці, олігархи та військові. Не відставали від інших і науковці різних профілів. Сперечалися, обзивали один одного неуками та невігласами, розмахували монографіями та патентами. Хороший професор завжди цінніший, ніж сотня простих доцентів, говорили деякі вчені. Наймовірніше, ці слова належали саме професору. Наш внесок у світову науку, говорили інші, вимовляючи це з особливим пієтетом, з підняттям рук догори у позі оранти. Але оцінити цей самий внесок виявилося дуже складною справою. Як їх порівняти між собою, всіх цих фізиків і хіміків, математиків та астрономів? Адже вони всі такі різні. Гуманітарії ніяк не хотіли сидіти поруч з технократами. Точні науки не любили неточних. Біологи та медики зневажливо косилися у бік механіків. Так, наукові ступені та звання існують, і вони відомі щодо кожного. Але чи в цьому полягає цінність людини? Тут у скруті виявився б навіть Нобелівський комітет з усією його багаторічною практикою вибору, кого ж таки вносити до списків. Заможні громадяни мали на проблему свій погляд. Вони знали, у чому полягає сенс життя. Я можу купити всю цю станцію разом із персоналом та територією, сказав один з олігархів у кабінетній розмові. Ані димної сігари, ані курильної люльки в роті цього чоловіка не було, але весь його погляд, і поза, і одяг говорили про те, що звертатися до нього краще в англійській манері «бос». Влада накладає свій відбиток на зовнішність. А я можу купити взагалі все це місто, заперечив інший. Сказали, але не купили. Хто ж їм указ? Треба зауважити, що олігархи розібралися у пріоритетах між собою швидше за інших. Усі розуміли, що гроші – це гроші. У кого їх більше, той і першим замовляє музику.
І гроші за всіх людських амбіцій можна порахувати найлегшим чином. Тут цінність для людства могла би бути виміряною у прямому значенні, у валюті. Ну там акції, золотовалютні резерви, активи, одним словом. Усі ці рейтинги вже було давно пораховані та регулярно публікувалися. Зайвий раз трясти гаманцями не довелося, та й грюкати дверима в цих кабінетах було не прийнято. Військові, до речі, теж досить швидко розв'язали цю проблему першості між собою. Ордени та посади, перемоги в баталіях якось одразу були винесені за дужки у дискусіях полководців усіх рангів. А ось звання – це саме той давній винахід людей у погонах, який завжди дозволяв швидко з'ясувати, хто є хто у скрутній ситуації. Військові просто зійшлися на тому, що найціннішими є старші за званням. І все тут, жодних питань. Олігархи мірялися капіталами та виробничими потужностями заводів, спортсмени – рекордами, професори хвалилися своїми ступенями та дисертаціями, але ніяк не ставало більш зрозуміло, хто ж із них найцінніший перед людством. А тим часом не все людство складається з інтелігентів. До складу людства входять дуже різні люди.